Гості із Варшави. У мами було два синочки, у мами Мирослави. Павло женився, взяв полячку з самої Варшави. Тарас женився, взяв киянку, також того літа. За два роки не було жодного візита. А в тім році на провісні вісточку прислали, що приїдуть в кінці серпня з Києва і з Варшави. Мама на цей день зізвала всю свою родину, і родина вся зійшлася на першу годину. Перший приїхав Павло і полячка Рима, ну а потім вже приїхали Тарас і Галина. Павлова була примхлива, гарна, гонориста, ніяк не могла загріти собі за столом місця. Тільки сіла й Павлу каже: не буду тут сидіти, бо цей дід мені буде на вухо сопіти. Зразу встала і пішла, на другий кінець сіла і по-польськи нецензурні тихо бурмотіла. Павло йшов і зупинив свою хресну мамку. Рима Павла за рукав: не чіпай цю хамку. Припросили, дали місце, за стіл посадили, всі в коньяк, а її рому у келишки налили. Гості келишки підняли, вона не хоче брати, бо тут гонор її треба польськи показати. Столи гнуться від закуски, людей нема де сісти. Рима каже, хочу кави, бо нема що їсти. Кума сиділа проти неї і маму гукає, щоб дала невісті кави, мабуть, язву має. Таким хворим, каже мати, яйця треба пити, каву навіть не міцну не можна варити. Зірвалася за стола, що будеш тримати? Тут зібралось хамло й бидло, та стала кричати. Потягла Павла за руку і в машину сіли, поїхали до Варшави, не пили й не їли. Мама вийшла і гукає сину молодому: втопи в річці чи в ставку і вернись додому.